Вітаю усіх на каналі. Хочу вам показати молодий садочок фундучка. Був посаджений, це третій рік вегетації в нього. Садився однорічними саджанцями. Саджанці сорту каталонський. Тут вже вирощені в садочку, трошки вже зілля підросло, знову треба вже косити. Хай стане трошки холодніше, тоді вже можна буде почати косити. І от дивіться, на третій рік після посадки фундук сорту каталонський. Горішки ще невеличкі, але вони наберуть. Всі знають, що каталонський пізніше розвивається, як інші. Але вже хоч і молоді саджанці, але на них і так вже багато горіха зав'язалося. Даний садочок не поливався, тільки коли були саджанці перший рік як посаджені, вони були малесенькими посаджені, і коли була засуха сильна, то деколи привозив мотоблоком їм воду, їх поливав. А так загалом вони без полива. Отак вони виглядають на даний час. Дехто там говорить, що каталонський, от я пам'ятаю, там декілька років тому там було багато хейтерів відносно даного сорту.
Але от в Європі це є одним з самих основних сортів на промислових посадках. Так що, а наші люди посадили там півтора роки, в них поріс і почали там висновки свої робити. Що краще, що гірше, що садити, що не садити. Горіха багато. Це у нас запилювач королівський трапезунду. От є один горішок уражений моніліозом. Е, хоча проводив дві, три обробки від моніліозу, але все одно де-не-де поодиночно попадаються горіхи хворі. Якщо не проводити дану обробку, то відсоток буде набагато більший. Бачите, от фундучок тут пропав. Я вже думав, що йому капець буде. Але пустив поросль. От ще один королівський трапезунду. Також у мене він тут росте як запилювач. Дуже багато на ньому зав'язалось горіхів. От такі от справи по фундучку сорту Каталонський. Наразі все. Усім всього найкращого, миру і добра вам. До побачення.